Харків — ексклюзивні кюртоші, які можна спробувати тільки на Ярослава Мудрого. Тепер у меню є не тільки солодкі кюртоші, а й три солоні новинки з салямі, куркою та шинкою. Я вже не вперше в Едес, але вперше куштую саме солоні варіанти. Замовила всі три, щоб визначити, який найсмачніший. Салямі пікантний, з куркою ніжний та соковитий, а з шинкою від відомого кухаря з майстер-шефа сподобався мені найбільше. Начинки всюди багато, а з оранж матчою смакує ще краще. До речі, якщо не хочете стояти в черзі або бажаєте замовити на зручний час, користайтеся їхнім додатком. Замовлення можна зробити хоч уночі, хоч за 30 хвилин до приходу. А якщо не хочете нікуди виходити, обирайте доставку. Смачні кюртоші приїдуть до вас Глово чи Болт. І пам'ятайте, на 1 вересня буде діяти акція. Кожен десятий школяр чи студент отримує у подарунок сертифікат на продукцію Едес. Це може бути напій або кюртош. Харків'яни, а ви вже куштували кюртоші від Едес? Які ваші враження?